Доброго вам ранку. Біля троянди Lemon Pompon. Троянда, відео про яку я можу знімати безперервно. Дуже її люблю. Якісь відео вже були. Спочатку це помпончик, а потім розвертається ось таку кремову квітку. І мені дуже подобається цей кремовий колір. Вона не виглядає як відсвіт, а так як дуже мила, дуже ніжна залишається, поки не стає білою. Десь тиждень точно квітка залишається гарною. Потім вже, звісно, трошки, така. Може псуватися тріпсами, але не так, що прям загнили всі квіти, не відкрилися. Зараз 7 серпня, вона залишається чистою від чорної плямистості. І для порівняння покажу Керіо біля неї. Ну, це вже повністю, незважаючи на обробки, не зберегла. І от керіо якраз при відцвітанні стає таким грязним, негарний колір білий. Спочатку це жовтий вогник, такий яскравий, подобається, а потім, ну, таке трошки пластикова троянда, як схожа на Ельтора квіткою в жовтому кольорі. І ще першорічка Каталіна трошки теж вже відмітилась плямистістю. На відміну від Лемон Помпон, в неї так не розвертається зворотній бік пелюстки. Приблизно тримаються колір теж тиждень, але не таке гарне відцвітання. Ну, звісно, лимон помпон теж за пару днів стане білішим, і це вже не буде так цікаво. Дуже легкий аромат.
Ну, мені те, що треба, а там хто як любить. В минулому році знімала відео, казала, що хотіла посадити лимон Каталіну біля Ред Леонарда. А получився пересорт лимон помпон. Ну, Каталина вже, бачите, теж тут є. Пустого ми <laughs> місця не залишаємо в садочку. Єдине, що хочу сказати про обрізання, треба гарно знімати оці квіти. Прям до такого темного листя, світлі кісточки з трояндами, а потім аж до темнішого листя потрібно знімати, щоб кущик не розвалювався. Бо отак от вони тягнуться, ці пагани. І якщо не слідкувати, то вони будуть слабкі і квіти будуть ламатися. Це такий відносний недолік. Мені <laughs> подобається.
Минув тиждень. Лемон помпон продовжує квітнути. Дорослі квіти вже побілішали. І після дощу декілька я прибрала. Покоричневіли. Я не замічала такого впливу дощу і не знаю, це одноразове таке явище, чи це завжди так. В цілому троянда залишається здоровою, незважаючи на те, що зараз вже доволі різкий перепад між температурою удень і вночі. Каталіна краще перенесла дощ, але ось це остання квітка. Її тиждень, вона ще трошки жовта, але вкрилась веснянками. І це вже все потрібно прибирати. Зараз вона здається мені більш хворобливою, але я не знаю, чи це тільки в мене, чи це взагалі так. Бо вважаю, що не тільки сорт має значення, а ще й подвой, привой і місце розташування. Буду спостерігати надалі. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.